Біля п'ятизіркового готеля Ріц Карлтон чекає кортеж олігарха Дмитра Фірташа. Охорона олігарха чатує більше ніж три години. А коли Фірташ залишає готель, бачимо, що він перебував там у компанії народного депутата від забороненої проросійської партії О П З Ж Михайла Папієва. Як народний депутат зміг залишити країну?
Скажіть, будь ласка, ви наразі є народним депутатом?
Да.
А як ви змогли виїхати за кордон?
А я відпустив за власний рахунок.
Ви в відпустці за власний рахунок. І таким чином народний депутат може виїхати з України. Ага, я зрозумів. Я просто вперше чую. Ну, знаю, були кримінальні справи, коли депутати їхали кудись відпочивати, знаєте, або якісь приватні справи.
Я, я не є військовозобов'язаний.
Угу.
Ви ж це знаєте.
Ні, ми знаємо, але стосовно депутатів це не розповсюджується. Тобто для того, щоб депутат перетнув кордон, він має поїхати у відрядження, наскільки я розумію. А ви у відпустці.
Так. Я відпустив за власний рахунок.
Ага, я зрозумів. А з Дмитром Фірташем що обговорювали?
Просто зустрілися по-дружньому.
Ага. А він впливає?
Ви ж знаєте, що я з ним дуже давно дружу.
Ага. Якось впливає на вашу діяльність?
Ні, абсолютно ні.
Угу. А яка в нього позиція наразі?
Яка на рахунок чого?
Ну, на рахунок війни, е, повномасштабного вторгнення з Росією.
Ну, спитайте, спитайте в нього, він абсолютно підтримує Україну і фінансує підприємства, його платять податки, і він підтримує армію.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто він, до речі, публічно свою позицію сказав, що він засуджує агресію, що він підтримує Україну, він є громадянин України і патріот.
Мгм. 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 А як ви вважаєте, от, ну, о, опозиційна платформа «За життя» і загалом от така проросійська історія, вона наразі в парламенті має місце чи ні?
Що, що ви маєте на увазі?
Має сенс в парламенті О П З Ж і депутати, які разом е, з цією політичною силою або там якось помірковано якісь російські наративи втілювали в життя в парламенті, вони мають наразі сенс? Чи
Я таких не знаю. Я знаю одне, що в нас патріоти України, всі підтримують Україну.
Я закликав би всіх народних депутатів України приїхати до Києва, прийти до Верховної Ради України і віддати той борг громадянам України, який вони сьогодні мають.